Після шкільних занять одразу до репетитора.
Я занимаюсь английским еще с садика.
Шкільна програма жене дітей на додаткові уроки.
Недостатньо матеріалу, який надається школярам.
А вчителі й гадки не мають, що діти не довчились.
Вони не отримують реальну картину, як вони дають знання.
12-річна Аня додатково займається англійською вже 6 років.
Я занимаюсь английским еще с садика. Ну, а вообще меня, в принципе, и мама учила с 3 лет.
Мы пришли в школу и столкнулись с тем, что другие дети не знают букв английских, не знают элементарных слов, нет словарного запаса, они начинают с нуля школьную программу. Наш ребенок уже какую-то минимальную основу имел.
Дівчинці на уроках було нецікаво, шкільної програми їй було замало. Тоді батьки дівчинки й вирішили – треба наймати репетитора. Тепер вона ще більше випередила своїх однокласників.
Дочка читает книги в оригинале, смотрит фильмы, сериалы без титров, слушает песни, понимает смысл и мне переводит, потому что я уже от этого далека.
Мне это очень нравится, вот именно читать то, что написал автор.
А це репетитор Злата. Вона підтягує знання школярів з історії.
Як правило, це школярі 10-11 клас, які готуються до ЗНО. Дуже рідко школярі 7-8 клас. Ну, 9 трошки частіше, бо їм треба готуватися до ТПА.
Злата вже 3 роки займається із школярами, і замовлень не меншає.
На жаль, в школі недостатня підготовка. Ну, не те, що вчителів, недостатня підготовка, недостатньо матеріалу, який надається школярам. І їм треба знати більше, ніж просто 10-11 клас.
Однак не всі родини можуть дозволити собі найняти репетитора для дітей. Година занять з досвідченим спеціалістом коштує мінімум 100 гривень.
Батьки використовують той ресурс, який мають, власні знання, використовують знання своїх рідних, родичів і так далі, для того, щоб просто пройти з дитиною шкільну програму, засвоїти шкільну програму навіть не поза межі.
Найчастіше з репетиторами чи ріднею діти вивчають англійську, німецьку та математику. А у період перед зовнішнім незалежним оцінюванням затребувані українська мова і література, а також історія України. Але за рахунок кого діти покращують знання, школу часто не цікавить.
Ті діти приходять наступного дня і вони знають, але звідки вони ці знання взяли, чи вони їх винесли з уроку, чи вони вже їх отримали вдома, школа про це не знає.
Знають окремі вчителі, ті, хто самі позаурочно займається зі своїми учнями. У Міносвіти таку практику хочуть припинити. Як саме, поки не вирішили.